Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз я буду продовжувати робити таропрогноз для міст України на період з одинадцятого листопада по п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. Вона буде починатися з міста Запоріжжя і закінчиться список цих міст Житомиром. Згодом пізніше трішки буде друга частина прогнозів для міст України. Він, вона буде починатися з міста Дніпро і міст Дніпропетровської області і закінчуватися Чернівцями. Я вам дуже вдячна за довіру, за ваші коментарі, за ваші повідомлення в особисті, ви мені багато пишете. Дякую вам за відгуки, за ваші теплі побажання. Все читаю, кожного з вас відчуваю. Починаємо зараз із Запоріжжя. Я вже думаю, може робити так в загальному плані от на один просто прогноз, не поденно. Тому що ну, да, часто буває, що співпадає, а часто буває, що не співпадає. І скільки я не кажу, що дати можуть змінюватися, все одно мені пишуть коментарі. Ви казали, що четвертого чи там п'ятого не буде, а, а прильот був. Ой, я не знаю. Ну як ще, <laughs> мені вже, знаєте, смішно це все. Вроді я, знаєте, ото кров'ю розписалася і <laughs> поклялася, що такого-то числа буде, а такого не буде. Це все шу... гумор, ну, щоб не плакати. Починаємо із Запоріжжя. Запоріжжя з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Так, одинадцятого листопада місто Запоріжжя. Що чекає? дванадцятого листопада місто Запоріжжя. тринадцятого листопада місто Запоріжжя. чотирнадцятого листопада і п'ятнадцятого листопада Запоріжжя. Так, відразу так хочу відчути, що те, що я не бачу ще карт, але я хочу відразу вам сказати, що я відчуваю. Ага, ну десь от мені йде таке, знаєте, дванадцяте, тринадцяте, з дванадцятого по п'ятнадцяте, от, от у ці дні. чотирнадцятого може якесь послаблення бути, дванадцяте, тринадцяте, п'ятнадцяте максимальна обережність. Зараз подивимося. Правду, чи точно я відчула?
Ну, вже дивіться, тут диявол відразу перевернувся. Це про те, що ворог має коварні задумки, якісь в нього будуть спромоги щось зробити, якусь коварність в нашу сторону, але він перевернеться, в нього не вистачить духу, не вистачить в нього сил. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Хоча, це кажуть, знаєте, взагалі на Запорізькому напрямку. Хоча ось тут показують карти, що от на правий берег може бути прильот. Правий берег, велика пожежа тут може бути, і не одне ж тут щось може прилетіти. На жаль. дванадцяте. дванадцяте тут ракета повітряна, повітряна атака, ракета. Загроза ракетна небезпека. Лівий берег, правий берег, лівий берег, Запоріжжя, правий берег, лівий, правий. Летітимуть над нами десь, летітимуть, ну прильоту в цей день не показали карти. Але десь по району, на жаль, будуть прильоти. В Запоріжжя не показали. тринадцяте листопада, місто Запоріжжя. Тут може бути карта сльози, карта смуток. Щось можуть три штуки влуча, влучення, щось п'ять будуть летіти, ну щось таке п'ять летітиме, а, троє, три влучання і два ні. Так, лівий берег Запоріжжя, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. На, на лівому березі робота П П О. Загроза від уламків. Щось там може, дивіться, впасти і промазати. От лівий берег, лівобережна сторона. Е, треба бути обережним. Тут показують поранення. І проблеми з, опал... з опаленням і світлом. Тут щось може бути. Е, оці критична інфраструктура. чотирнадцяте. чотирнадцяте листопада, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег Запоріжжя, правий берег. Правий. Дивіться, і башта тут випала. О, тут <clears throat> воно якось вже на окраїнах міста. <clears throat> Передмістя, і лівий, і правий берег є небезпека. На правий берег показало башту. Може бути прильот. Руйнація. п'ятнадцяте листопада, місто Запоріжжя. Карта Справедливість випала. Рівновага. І що? Лівий берег, правий берег. Дивіться, лівий берег і правий берег. Знову, ну, карти тасувала. Все одно випало на правий берег. От, можливо, знаєте, це в якийсь день буде якийсь прильот, а карти показують на кожен день. Ну, от і на ці, от, на цей, і на цей день. Ну, тут для правого берега фоном е, карти попереджують, що може бути приліт. На правий берег башту карти показали. Будемо уважними. Вільнянськ. З одинадцятого по п'ятнадцяте листопада у Вільнянськ. Чи буде приліт? У самий Вільнянськ. У самий Вільнянськ. Розвідувальні Б П Л А будуть літати. У на східному напрямку там збиватимуть. От, в самий якось нема прильоту, слава Богу. А десь на східному напрямку, на сході, передмістя, район, там можуть бути, ну, уламки, отаке щось може бути. Місто Київ з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Місто Київ з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. одинадцяте листопада, дванадцяте листопада Київ, тринадцяте листопада місто Київ, чотирнадцяте листопада місто Київ, п'ятнадцяте листопада місто Київ. Так, одинадцяте. Карта сила. Тут щось ворог буде силою, силитися. Тут є загроза для двох берегів, і для лівого, і для правого берега. На жаль, можуть бути прильоти. дванадцяте листопада місто Київ. дванадцяте листопада місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, <clears throat> правий. Нема прильоту, карти не показують. Десь, кажуть, по області можуть бути, а самий Київ ні. Так. тринадцяте листопада. Щось, якась атака чергова на Київ. Чергова атака на тринадцяте число. Карти попереджують. Трина... Лівий берег. От дивіться, прильот. Правий берег. Лівий берег, прильот. Вночі лівий. На лівий берег може бути прильот, от мінімум три штуки. Київ.
чотирнадцяте. чотирнадцяте, ну вона перевернута, слава Богу. чотирнадцяте листопада, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. На, на область Київську з північного заходу йде загроза, на, на Київ буде летіти, але його збиватимуть. Буде працювати в північному напрямку, північна частина Києва, там буде працювати П П О. І п'ятнадцяте листопада, місто Київ. Дати, ви ж пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися, плюс-мінус один-два дні. п'ятнадцяте листопада, місто Київ. Правий. Правий. У Київ нема прильоту, у е, область є. Будьте уважні. Чекаю зворотній зв'язок. Біла Церква. Чи див... Пишіть, з якого міста ви мене всі дивитесь. Біла Церква з, так, з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада.
Ще будеш подушку купати. Мама тебе поливає, чи Саня тебе поливає.
Так, у Київ, у Білу Церкву чи буде приліт? У саму Білу Церкву. Страшно гучно, приліту нема. По районам, там, по окраїнам може бути, але не, не в саме місто. Васильків з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада, місто Васильків. У Васильків чи буде приліт? Васильків у вас може бути приліт, відразу вам і башта випала, і диявол, ну хоч вони й перевернуті, але погано, що і імператриця також перевернута. Північний захід є загроза для е, Васильківа. Бровари. Бровари з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Бровари. У самі Бровари буде приліт. У Бровари. У Бровари Бровари я не бачу прильоту. Карти не показують. Не показують. Кажуть, десь по області може бути північний схід, то там щось. Можливо, це район, але до вас, у вас нема. Львів. Місто Львів з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Місто Львів. У вас може бути прильот на півночі, пів-, північ, північ вашого міста. Там може бути в енергосистему прильот. У ці дні п'ять днів. І проблеми з світлом. Тут можуть влучання, влучання карти показують, що може бути, на жаль. Карти попереджують. Тернопіль з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. З одинадцятого по п'ятнадцяте листопада Тернопіль. У Тернопіль. Тернопіль може бути приліт. Відразу вам карти показують, дивіться. Північний схід. Так. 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 І так. Північний схід в Тернопіль вас карти цього разу попереджують, що може бути приліт. Будьте уважні. Хмельницький <clears throat> з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Місто Хмельницький. З одинадцятого по п'ятнадцяте листопада місто Хмельницький. Нема приліту, не показують карти. У Хмель... У самий Хмельницький, слава Богу, нема. Старокостянтинів. Старокостянтинів з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Чи буде до вас приліт у Старокостянтинів? Багато щось на вас летітиме з північного, з північного сходу. І кажуть, що на заході вашого міста може бути приліт. Західна сторона, частина, тут іде попадання, влучання. На жаль, може бути. І, і щось кажуть, не одне, не одна штука. І загроза від уламків також.
Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада? Та летітиме, дивіться, багато. Перша карта, дивіться, скільки летить. Тут посилення, навпаки, і коли карта колесниця, кажуть, посилення ще більше будуть паразити гепать. По-другому не скажу. Активність в вашу сторону, швидкість, активність будуть стріляти багато і часто. Вінниця з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Вінниця з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. У саму Вінницю <coughs> приліт буде? У саму Вінницю приліт буде? У саму Вінницю? Ну, карти не показують. Десь от на півночі, північніше. Може, це область, отам десь. А в саму Вінницю карти не показують приліту. Кропивницький. З одинадцятого по п'ятнадцяте листопада, місто Кропивницький. Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Кропивницький. Чи буде до вас приліт у самий Кропивницький? Кропивницький може бути приліт до вас, загроза для північної сторони. Там може бути окраїни, передмістя, Кропивницький, там може бути. Черкаси з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. У Черкаси. В самі Черкаси нема. Слава Богу, нема. Полтава. Полтава з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Полтава. Полтава з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Полтава.
Карти не показують приліт. Десь північніше вашого міста, на півночі вашого міста, там буде працювати П П О. Північніше, район, передмістя, там. В саму Полтаву нема. Кременчук. Місто Кременчук з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. Місто Кременчук. Збиватимуть, на півночі буде працювати, шахеди будуть літати, там кружляти вони восьмеркою, будуть бігати, там один за одним ганяться. Е, буде П П О працювати. Ну, як прильота, так, як такового, карти не показали, слава Богу, нема. Ну, П П О буде працювати на півночі вашого міста. Загроза від уламків є. Житомир з одинадцятого по п'ятнадцяте листопада. З одинадцятого по п'ятнадцяте листопада місто Житомир. У Житомир. Чи буде приліт? У самий Житомир. Житомир може бути до вас. Показують в центрі міста пожежа у вас. Загроза від уламків, оце щось може бути. Житомир тут є. Кажуть, будуть цілитися в вашу енергосистему, газову, електричну, тут щось буде працювати П П О. Да, буде П П О працювати. І кажуть, що може бути пошкодження, ця критична інфраструктура. І тут проблеми з світлом можуть бути. Але його швидко, швидко починять. Відремонтують там швидко. Ну, відносно швидко буде, буде якась тут проблема, да. На жаль, це так. Карти так показали. Такий у мене таро-прогноз. Обов'язково пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Я собі для себе відмічаю. Роблю висновки, робити чи не робити для даного міста прогноз. Всіх обіймаю, мирного неба, всім бажаю. Кому цікава ваша особиста історія, сім'я, рідні, близькі, робота, дорога, це все я вам можу сказати на особистих розкладах. Всіх обіймаю, мирного неба, бажаю всім, всім, всім.